Так, розпакуємо ще декілька посилочок підійшла. Подивимося, що у нас тут. Ось така посилочка новою поштою підійшла. Так, тут у нас дві посилки ось такі. Ну, давайте цю відкриємо. Що це у нас тут таке за набор? Ну, цікаво. А, що я замовив? Ось такі маркери замовив. Ну, непоганої якості. Ну, пишуть. Ну, ось такий набір. По три червоного, чорного і синього кольорів. Непогані маркери. Добре. На роботу треба якраз нам таке діло. Так, є одна посилочка. Друга посилочка. Трек номер десь у нас тут є, не зрозуміло. Ну, консолідована посилочка. Там, ага, педалі. Ну, такі невеличкі педальки. Так, це пластик. Ну що, пластикові педалі довго, звичайно, не вистачить. Ну, скільки походять, не знаю. По-різному обертається. Це хорошо, так тугенько трішки. До речі, лівий, правий підписано. Ну, треба розбирати. Я чувствую, що тут підшипників немає. Щось мені так думається. Ну, побачимо, скільки походять. По ціні була непогана ціна. Відповідний товар такій ціні відповідає. Так, слідуюча посилка. Ну, знову порвалася. Ладно, давайте ми так його зараз. Так, а що це у нас за кабель? Що це я замовляв? А, магнітний кабель. Магнітний кабель, це добре.
Так. Ось такою поворотною головкою. Це 6 ампер продавця заявлено. Ну, начебто непогано. Так, добре. Що у нас тут написано? Type-C, Black 1 метр. Ну, кабель начебто непоганий по якості такий. Хоча, ні, наче непогано все. Ну, треба тестувати, що воно буде нам. Давай протестуємо. <clears throat> Так, слідуючий товар. Ага, сумочка така. Так, розпакувати його треба. Так, це сумочка на пояс. О, тут вже декілька карманчиків. Це я і хотів, щоб було декілька карманчиків. То воно є. Так. Ну, тут все нормально. Ну що, непогана сумочка. На пояс. Непогано. Ще щось приклеєно чи прошито? Прошито, мабуть. Так, ну непогана сумочка. До речі, як телефон, та поміститься однозначно. Дружини. Так, все ок. Так, слідуючий товар. Теж декілька щось посилочок. Не одна, по-моєму, по відчуттях. А можливо, і одна буде. Так, дивимося. Угу. Дві посилочки, так і є. Ну, щось такі наушники. Це провідні. Так, і мишка. Ну, коробочка. Так, тут нічого більше. Ну, нехай так і буде. Безпровідна мишка.
Ну, нічого. Тут матовий пластик. Soft touch, soft touch. Так. Ну, що у нас тут? Ну, що у нас тут дві батарейки типу 3А. Ну і все. Ну, звичайно, дешева мишка. Ось така. Непогана мишка. Так, ну, наушники я розпаковувати не буду, хай будуть так. Звичайні. Ну, що тут позаклеювано? Ну, можливо, хто хоче почитати. Так. Далі. Ось така посилка. Так, номер вже тут заклеєно. Ага. Продавця скидка була. Купон давав. Виходило взагалі дешево. Ну, в принципі, продажі цього товару не було. Але магазин з хорошими отзывами. Ось така сиворотка. Піпеточка. Ну, цікаво, треба дивитися. Так, есть. Так, де у нас трек номер? Тут есть трек номер. Відкриваємо. Ну, жіночі трусики. Так, розмір 1 XL. Ну, так і замовляли, непогані, по розміру підійшли. Так. Знову ж таки, упакування фірмове. Так, номер. Вже не пам'ятаю, що тут замовив. Ну, тут або кабель, або наушник я замовляв. Що це? Ага, пригадав. Це ось такий хаб.
Не хочу розкривати. Ну, давайте, мабуть, все так відкриємо. Значить, хаб пластиковий. Це індикація якась, бо щось незрозуміло. Так, це мікро. Ну, це не Type-C. Індикація більше всього. Мікро USB і 4 USB-A. Ну, ось такий хаб. До речі, проводи я на метр брав, ну десь тут біля метра і повинно бути. Так. Ну і останній на сьогодні, чи крайній, упаковано відмінно. А що воно тут? Зараз будемо дивитись. Ну, запаковано як гарно. А, наушники. Це фірмові наушники. Anker P20i. Ось. Фірмові наушники. Давайте я їх відкрию. Значить, цієї фірми, мабуть, саме дешевші наушники це я взяв. Ну, по відгукам вони дуже непогані, як для своєї ціни, відповідно. Є спеціальний додаток, яким можна підналаштувати роботу наушників. Ну, і ціна їх була. Скільки там зараз, 20 доларів майже. Але по своїй ціні наушники дуже-дуже непогані. Так, тихо. Оба. О, есть. Інструкція. Ну, воно не треба. І самі наушники. Замовляв для себе. Темно-синього кольору такого. Так, ну, матовий пластик, непогано. Кейс невеличкий. Логотип фірми. Так. Ну, давайте попробуємо відкрити. О, ось так виглядають.
Так, тут матовий пластик, там всередині глянцевий. Ну, все непогано. Заклеєно не буду я відклеювати. Хоча потестувати треба б. Чи давайте потестуємо разом. Хоч глянемо, що у нас тут. Так, один. Другий. До речі, індикації тут немає. Тут є індикація. А чого ж тут нема? Так. Нехай трішки підзарядиться, побачимо. Так, що у нас тут? Ну, кабель для зарядки, все. Type-C, коротенький. Ну, тут індикації ніякої я не бачу. Чомусь. А чому? Мабуть, розряджені. Так не повинні. Кейс розряджений. Ні, що швидко тухне. Так. Повербанк нам взяти і попробувати підзарядити. Давайте щас. Так. Давайте спробуємо підзарядити. Оп. Так, пішла зарядка. 2 вата. І все, більш не росте. 2 вата. Що у нас тут? Індикація зеленого кольору. Заряджено. Нічого такого. Пробуємо під'єднати тоді. Зеленого кольору говорить, що заряджений. Тому я поки що не буду заряджати. Давайте спробуємо під'єднати, там буде видно. Так, виймаємо наушники. Будемо під'єднувати, що у нас тут буде. Так. Bluetooth.
Soundcore P20i есть. До речі, тут ще й додаток є. Ну, це вже пізніше скачаю я. <clears throat> Уровень заряду 90%, тобто заряджені. Все добре. Ну що, все, можна відкрити. Можна відкрити. Давайте відкриємо, побачимо зараз. Так, реклами нам не надо. Ну що, по першим відчуттях наушники дуже непогані. Низи, середні, високі, все рівненько. Відчувається, ну, дуже непоганому рівні. Як для мене, звичайно. Ну що, непогані наушники. До речі, тут начебто немає, просто досилач такий є. Магніта на кришечці немає. Тут все нормально. Класні наушники. Все, дякую на увазі.